Очільник сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр прозвітував про чергове феноменальне досягнення його підопічних. Листопад місяць став найжахливішим для Путіна і його терористичної організації Російська Федерація. Кирило Буданов, гурівці відпрацювали в Донецькій, Луганській області, вдарили по постійному місцю дислокації 51-ї армії, вдарили по складу боєприпасів, сили спеціальних операцій рознесли особовий склад ворога біля Покровська. Ну і, звичайно ж, розповім, де ще били наші оборонці. Є влучання і в черговий танкер. І це дуже болючі удари для Кремля, тому що вийшов Путін сьогодні перед зустріччю з делегацією Віткофф і Кушнер, це делегація США, яка прибула до Москви, і сказав, що ми відріжемо Україну від Чорного моря, бо ці удари неприпустимі. Ага, звісно, Україна злякалася. Сили оборони України далі будуть нищити ворога на кожному квадратному метрі тимчасово окупованих територій і, звичайно, на болотах. Що ж, друзі, 2 грудня, вівторок, на календарі. Мене звати Ігор Гаврищак. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються. Давайте разом з вами проговоримо найважливіші новини з цього божевільного світу. І, до речі, зберіг для вас феноменальне відео, як наші оборонці з 24-ї бригади імені короля Данила відпрацювали в Часовому Яру. Це той Часів Яр, який Путін сказав, що захопив ще рік тому. 6 десятків ворога знищено. Тут показати не можу, але в моєму телеграм-каналі, який описаний тут під цим відео, можете зайти і подивитися. Ну і, звичайно ж, поговоримо про те, що Путін там каже, що Красноармійськ, тобто Покровськ, захоплений, в той час як наші сили спеціальних операцій трощать там ворога, але ситуація там непроста. Ну і знову згадав Куп'янськ, каже, що по ліву, по праву сторону від річки Оскіл все захоплено. Брехня на брехні і брехнею поганяє. Ну що ж, друзі, підписалися, подивилися в телеграм-канал, поїхали. Почну з того, було 3 ураження в ніч на 2 грудня. Особливо дісталося, знаєте кому? Кадирову. Тому що в Чечні є влучання у в тому числі будинок, будівлю ФСБ. Але почну що? Почну з того, так, як влучили ФСБ. Дивіться, які кадри. На початку зразу видно, як летів наш безпілотник і опускався. Дивіться. Прекрасні кадри. Де влучили, друзі, давайте я вам розповім. По-перше, покажу спочатку мапу, як били. Ось ви бачите, 2 удари вниз пішло по Чечні і один в Орловську область, нафтобаза. Зараз все вам розповім. Так от, по Чечні, куди влупили по окупантах. У ніч на 2 грудня атакували військову частину кадирівців у місті Гудермес. На території міста розташований 78-й, друзі, моторизований полк спеціального призначення «Сєвєр Ахмат», тобто Північ Ахмат. До речі, його Кадиров сформував в вересні 22-го року саме для того, аби воювати в Україні. Але бачимо, Сили оборони України роблять так, і сили безпілотних систем, що вони навіть своїх боліт не виїздять. Це формування включене до складу 42-ї гвардійської мотострілецької дивізії російських сухопутних військ та бере участь у повномасштабному вторгненні в Україні. Ну, брали участь, частина з них як мінімум. Тепер хочу вам показати, як виглядає зараз будівля в ФСБ в іншому місці. Це називається Ачхой Мартані. І суть в тому, що там, по-перше, використовували перероблений на базі легкомоторного літака Е-300 Skyranger. І от є влучання в будівлю ФСБ. Подивіться, якщо там хтось був, то його нема. Ну, тобто він там є, <laughs> але назавжди. Ну, такий от каламбур. Але кадирівці, напевно, Кадиров буде випрошувати і вимолювати в Путіна і що какое-то ПВО, тому що, ну, бачите, як б'ють по Чечні. І це, до речі, другий удар за останній тиждень. Вже лупили по дислокації там ворога і ліквідовували важливих військових офіцерів Кадирова, які сам Кадиров формував ці підрозділи. Друзі, окрім цього, Орловська область, ударні дрони уразили нафтобазу «Орел нефтепродукт» у місті Лівне Орловської області. Ну, це Орловська область, яка йде далі вище на Москву. Вночі Орловська область знову зазнала атаки БПЛА. Про це навіть сказав і підтвердив їхній губернатор, звати його Андрій Кличков. Каже, що є влучання і загоряння. Але ви розумієте, те, що кажуть на місцях, не хвилює Міноборони Російської Федерації. Тому що Міністерство оборони країни-агресора сказало наступне, що все збили, там летів один безпілотничок і нічого немає, нікуди не влучили. Ну, давайте я вам просто покажу, як виглядає те, як вони називають, нічого не влучило. Ось, подивіться на ці Ага, це в нас ще ФСБ. ФСБ прибираємо, Орел вам показує, дивіться. Ось. Ну, ви бачите, за попередньою інформацією, як мінімум горять два резервуари цієї нафтобази, але Міноборони Росії каже, нікуди не влучило. Нам це підходить. Можете говорити, що захочете. Ми вас не слухаємо, а наші сили оборони продовжують працювати по важливих інфраструктурних об'єктах. Орловська область, друзі, це ж напрямок на Москву. Ви розумієте, нафтобаза і взагалі все, що використовується Росією, воно все заточене на війну в Україні. Так от, давайте я вам промалюю, покажу. Ось нафтобаза, далі йде Москва. І ось тут знаходиться ця нафтобаза, по якій влупили. До речі, по ній вже били в січні цього року. І знову є удар. Рухаємось далі, шановні. Блумберг каже наступне. Зараз перейдемо до сил спеціальних операцій і гурівців, як гарно вони відпрацювали. Але Блумберг показує інфографіку, і я з вами поділюся, як Сили оборони України лупили в листопаді по НПЗ. Подивіться, от крайній, ви бачите, Жовтень, далі листопад – це найпотужніші удари. Ви поки дивіться собі цю інфографіку. Блумберг пише, що Україна здійснила рекордну кількість атак на стратегічні об'єкти нафтової інфраструктури Росії минулого місяця. Це відбувається на тлі спроб США просунути мирні переговори, каже Блумберг. Українські військові щонайменше 14 разів застосували дрони для ударів по російських нафтопереробних заводах у листопаді. Паралельно відбулося 4 атаки на об'єкти завантаження нафти у Чорному морі. Ви знаєте, це Туапсе, Новоросійськ. Наприкінці минулого тижня Україна двічі атакувала танкери у Чорному морі. Третє судно, яке заходило в Тамань, ми з вами про це говорили, раніше перевозило російську нафту, зазнало 4 зовнішніх вибухів біля узбережжя Дакару в Сенегалі. У вихідні морські безпілотники пошкодили один із 3 причалів терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму. Пригадуєте, тоді там Казахстан кричав, казав, що ми екстрено міняємо логістику нафти, тому що подивіться, що робиться. Друзі, але це пише Bloomberg, і ви бачите, що вони підтверджують ці удари. Прозвітував Роберт Бровді Мадяр за минулий місяць, і досягнення феноменальні. Слухайте, що написав. Каже, що є звіт вйо птахів сил безпілотних систем по об'єктах Кощеєвої голки у глибинних болотах. Протягом листопада вільні українські птахи сил безпілотних систем успішно відпрацювали на болотах 108 бойових місій, уразили 88 об'єктів противника. Суттєво наростили візити ввічливості птахи сил безпілотних систем по хробачим наливайкам, тобто НПЗ, об'єктам критичної, енергетичної та військової інфраструктури противника. Друзі, нескладні математичні підрахунки, якими я володію, нам кажуть, що якщо 88 ударів за 30 днів, ну 90 фактично ударів за 30 днів, тобто кожного дня було по 3 удари прицільні по об'єктах енергетичної, військової, там паливно-наливної інфраструктури. Це феноменальне досягнення. Тобто кожного дня було 3 влучання. І це при тому, що набір в сили безпілотних систем триває. За останній місяць долучився 13-й підрозділ. І я нагадаю вам, що заявив Роберт Бровді Мадяр, що йому потрібно ще 15 тисяч мушкетів. І заявки йдуть, і на набір до СБС Роберта Бровді Мадяра продовжується. Це феноменальне досягнення. Ну, тепер перейшли до дуже смачних ударів, тому що гурівці відпрацювали по Донецькій і Луганській областях. Вони зробили це ще 29 листопада, але прозвітували лише зараз. Ну, ми розуміємо, з міркувань безпеки і перевіреної інформації. Демонструю вам відео, розповідаю, по чому били і як влучали. Ось наші хлопці та дівчата, головне управління розвідки Ви бачите, пускова установка зі складу ЗРК С-300В-, яка перебувала на бойовому, до речі, чергуванні. Одразу було ліквідовано дві дороговартісні радіолокаційні станції Ніабій чи Ніобій СВ. Неважливо, бо їх вже немає. А це десятки мільйонів доларів. Такі удари, пишуть наші гурівці, істотно зменшують можливість росіян контролювати повітряний простір над Донбасом і створюють умови для нових повітряних операцій. І гурівці тут не помиляються, друзі, тому що розуміємо, радіолокаційні станції вибили, дві С-300 вибили, тепер легше дихати, легше літати нашим крилам, нашим вільним птахам українським, які нищать. І тут, як тут, сили спеціальних операцій. Дивимось, демонструю ось ці кадри. Що зробили сили спеціальних операцій? А вони навідалися в ніч на 1 грудня в Донецьку і Луганську область. Що було вражено в Донецькій області, друзі? У Донецькій області дрони ССО уразили місце накопичення особового складу противника в населеному пункті Покровськ. А в населеному пункті Білоярівка, зараз покажу вам на мапі, здійснили успішне ураження складу боєприпасів 51-ї армії. 51-ша армія, друзі, це ті, хто працюють на Покровському напрямку, на Добропільському вище напрямку. І це та армія, яку наші сили оборони так добре розтрощили, що Герасимову довелося міняти командира 51-ї армії. Ну, тому що він провалив повністю завдання. Ну, як провалив? Це наші сили оборони продемонстрували, що вони нищать ворога і будуть нищити. Так от, давайте я вам покажу Покровськ. Ви знаєте, де знаходиться? А от де знаходиться... От так, давайте мапу я вам включу. Білоярівка Донецької області. Ось, ви бачите, майже на кордоні з болотом. Так от, давайте ми полічимо і подивимося, яка відстань. Орієнтовно десь, напевне, 140 кілометрів, 135-140, так, з безпечної відстані запускати. Розуміємо, що це запускали, звичайно ж, дрони FP2, Firepoint 2, це ті, які я вам не раз казав, вони відрізняються від Firepoint 1, які летять на 1400 кілометрів, вони летять на 200 кілометрів, мають бойову частину 105 кілограмів і контролюють, не раз вам про це казав, під вогневим контролем вся тимчасово окупована територія. Як ви бачите, ось є влучання. Населений пункт Білоярівка, і розтрощили там склад боєприпасів 51-ї армії. В Луганській області, в населеному пункті Денежникове, уражено склад постійного місця перебування ще одних формувань ворога. Розуміємо, що прорідили достатньо ряди цих одноразових. І також, друзі, давайте ще раз мапу вам продемонструю.
Як я вам і казав, наші феноменальні герої. Ось Часів Яр, я вам продемонструю. І нагадаю вам, що фактично вже майже 2 роки, як Путін розповідав, що Часів Яр все, вони взяли. А я пригадую, друзі, що навесні минулого року очільник головного управління розвідки Кирило Буданов казав наступні слова: «Я не знаю, скільки ще протримається Часів Яр». А що ми бачимо? Що наші хлопці та дівчата, наші герої з 24-ї бригади імені короля Данила продовжують утримувати там позиції. І, як я вам казав, ліквідували 6 десятків окупантів. Вони стали справді одноразовими. Показати вам не можу, в телеграм-канал заходьте, подивитесь, там багато подібної інформації я пощу, і можете просто таки подякувати нашим оборонцям, переглянувши це відео. Ну, справді, відпрацювали на відмінно. Рухаємось далі. Після Часового Яру, друзі, також Збройні сили України, ну, знову ж таки вдарили по російському танкеру. Ну, що ж ти будеш робити? Як називається цей танкер? Дивіться, сьогодні вночі, в третій ночі, літаючий дрон «Камікадзе» уразив російський танкер «Мідволга-2» за 80 миль, ну а це десь 150 кілометрів від берегів Ялти. Ось продемонструю, як виглядає цей Мідволга, середня Волга. І ось загалом схема, як і де знаходилася Мідволга. А що це за танкер? Не є дуже великий, але тут сама суть. Дивіться, удар прийшовся по ходовій рубці. Поранення отримала капітан і другий механік. Їм надали першу допомогу на борту. На танкері було 15 членів екіпажу. Судно прямувало з Ростова-на-Дону до турецького населеного пункту. Давайте ще раз покажу, як виглядає. Мерсина. Волон везло 6 тонн рослинної олії. Небагато, але суть не в тому. Ви розумієте, що удар по ходовій рубці, тобто цей дрон мав візуальне стеження за цим танкером. А це означає, що будь-яке судно, чи це танкер з нафтою, чи з олією, а ми знаємо, що і зерно, і багато чого іншого окупанти крадуть з наших територій, воно є під ураженням Сил оборони України. Як же налічив я, 4 танкери влупили. 2 з нафтою, третій, який раніше в Тамань заходив, пригадуєте, я вам розповідав на початку нашого відео. І зараз бачимо цей танкер. 6 тонн – це небагато, друзі, але вогневий контроль буде всього, що йде з Росії чи до Росії. Ну і вчора Ердоган сказав, що в Чорному морі, дивіться, що відбувається, ай-яй-яй. Я вже казав, як били по наших портах в Одесі і лупили, і вбивали наших цивільних, які там працювали, то Ердоган не виходив, нічого не розповідав. А тут, каже, є загроза судноплавству в Чорному морі. В 23-му році Сили оборони України сказали, що все, що плаває від Росії або до Росії в Чорному морі, є законною ціллю для Сил оборони України. Прошу дуже, виконуй те, що обіцяли наші оборонці. Також, друзі, хочу вам сказати наступне, що Ці удари серйозно занепокоїли диктатора Путіна, тому що, знову ж таки, сьогодні до Москви прибула делегація Сполучених Штатів Америки, це зять Трампа Кушнір, мільярдер, не політик, так, не чиновник, і спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Вітьков, Стів Віткофф, Чебурек, який теж не є чиновником, не дипломатом, а теж бізнесменом. Тобто питання війни Росії в Україні займаються якісь ділки незрозумілі. І мене, знаєте, найбільше що здивувало? Я вам покажу фотографію. Перед тим, як зустрітися з Путіним, дивіться, ходили вони собі по Москві. От ви бачите, Кирил Дмитрієв рукою махає, також бачимо Віткофф в носі чухає свого чебурека, і посередині стоїть цей Кушнір, зять Трампа. Хочу вам нагадати, що як коли запрошувати делегацію США до України, Джей Ді Венс, а він з цієї когорти теж, хто просував цей так званий мирний план, то вони кажуть, що ми все бачимо з смартфону, нам не треба навідуватись до України. А коли приїхати до терористів, до тих, хто вбиває кожного дня геноцид український народ, вольяжно ходять собі по Москві, посміхаються, пішли собі в ресторан Мішелінівський, поїли там харчів. Тобто, ви розумієте, наскільки це цинічні, безпринципові виродки. В Україну вони не приїздять, де вбивають українців, а приїздять до терористів і вільно собі гуляють перед зустріччю з Путіним. Так от, Путін перед тим, як зустрітися з цими двома льоліками і боліками з Сполучених Штатів Америки, він поговорив з пресою. Я вам зачитаю просто, що він сказав, а потім наголошу, що ці перемовини абсолютно будуть безрезультатними, про що неодноразово говорив. Так от, Путін вийшов і сказав, що Росія діє в Україні хірургічним способом. Це не війна у прямому значенні слова. Ви чуєте і ви прекрасно знаєте, як я, наскільки це брехня від цього геноцидника, цього негідника. Хірургічно, він каже. Ви подивіться, що в Тернополі зробили виродки. Вся Краматорськ сьогодні вдарили по багатоповерхівці. Там, де ступає нога цього російського солдата окупанта, там все винищено. А він розповідає про якусь хірургічність. Також Путін каже, Київ не хвилює його поточна економіка чи питання фронту, він займається жебратством. Звісно, жебратством. Україна 4 роки захищає свою територію, і жодна країна в світі не вистояла би і кількох місяців. А Україна стоїть, намагається не просто відбивати ворога, але якимось чином ще й запускати економіку. Ну, звичайно ж, ми співпрацюємо з нашими партнерами і отримуємо кошти. А для чого я поясню ці слова? Давайте я просто ще зацитую дуристику, яку він сказав. Якщо Європа почне війну з Росією, ми готові. Пропозиція Європи щодо мирного плану не влаштовує Росію. Вона неприйнятна. І оце, що я вам казав, що ці удари по танкерах дуже боляче ріжуть по макітрі Путіна. Каже, Росія буде більше атакувати українські порти і судна, які в них заходять, у відповідь на атаки по танкерах. Ну, по-перше, ви і так били, ми знаємо в Одесі порти, що відбувається. Збільшувати будете, ну, спробуйте, але аби збільшити удари, потрібно чимось їх запускати. ППО у нас працює добре, так виснажується. Але залякати Збройні Сили України після 4 років війни і після того, як Росія використала в Україні все, крім ядерної зброї, мені здається, це, знаєте, як, вибачте, лякати їжака голою дупою. От чим займається Путін. Ну і, друзі, Пєсков перед всім цим кодлом, яке приїхало до Москви, сказав наступне, заявив, що мирні домовленості можливі тільки після досягнення Російською Федерацією усіх військових цілей, поставлених перед так званим СВО. Скільки ще треба бити в голову таким, як Вітьков і Кирил Дмитрій, ну, Кирил Дмитрій, ні, це людина Путіна, а цей Кушнір і Трампові, аби вони зрозуміли, ні на які компроміси Путін не піде. І крапка. А ці їздять за якимось планом своїм. До речі, після зустрічі з Путіним сьогодні Вітьков і Кушнір відправляться в Ірландію. Очевидно, Axios каже, просто в якійсь європейській країні, але ми знаємо, що зараз Володимир Зеленський перебуває з візитом в Ірландії. І там мають зустрітися за підсумками розмови Вітькофа і Кушнера. Запам'ятайте мої слова, нічого доброго з цього не вийде. Шостий раз Вітьков прилетів до Росії, п'ятий раз до Москви, раз був в Петербурзі. Буде там щось говорити з Путіном, буде йому посміхатися, буде дивитися і любуватися геноцидними очима Путіна. Все ми це вже проходили. Треба тиснути на Росію економічним і, звичайно ж, військовим шляхом. Бити, трощити і розвалювати це формування, яке не має права на існування. Бо допоки існує Російська Федерація, в нас завжди будуть вороги на кордоні, які захочуть і хочуть нас знищити. Друзі, про європейців хочу кілька слів сказати і про негідників в Пентагоні. В першу чергу, ви знаєте, є міністр закордонних справ в Німеччині, звати його Йоган Вадефуль. Мені здається, що він якийсь рідний брат Вітькофа або просто підкуплений, можливо, такими як Вітькоф. Тому що міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль вважає, що Україні, ймовірно, доведеться піти на складні компроміси заради завершення російської війни проти неї. Але остаточне рішення у цьому процесі повинно належати українським громадянам. Каже він наступне: завдання дипломатії – виробити компроміси, які сторони конфлікту можуть підтримати. До цього, зрештою, безперечно, належать і болючі поступки. На його переконання, мирні домовленості можуть стати для України надзвичайно складним випробуванням. Він підкреслив, що українці мають самостійно вирішити, чи прийняти для них умови завершення війни, особливо зважаючи на вимогу Росії щодо масштабних територіальних поступок. І каже далі Вадефуль, для України це, без сумніву, буде надзвичайно складний процес, завершення якого може стати загальнонаціональний референдум.
Про який такий референдум ти говориш? Ну, якщо ти маєш якусь інсайдерську інформацію, Вадефуль, і референдум про приєднання Кубані, можливо, або Білгорода, або Ростова-на-Дону, ну, українці вже самі це вирішать, хоча українцям чужої землі не треба. Нам треба просто, щоб оці от виродки просто зупинилися і пішли з нашої землі, або наші сили оборони їх звідти будуть вибивати. Так от, якась взагалі незрозуміла, ви знаєте, ця от позиція від Вадефуля, міністра закордонних справ Німеччини, каже, ні, ну це вирішити українцям, але вам треба йти на якісь серйозні поступки. Ви краще говоріть, про які поступки мають йти Кремль. Ні разу не чув ніде я поступки з боку Путіна. Марко Рубіо, Вадефуль, інші в США, Білий дім кажуть, що обидві сторони мають йти на компроміс. Будь ласка, який компроміс з боку Кремля? А раз Трамп казав, що Путін хоче захопити всю Україну, йому це не вдасться, і це буде в нього компроміс – відмовитись від усієї України. Так він не може її захопити четвертий рік, і стратегічно він цю війну вже програв. Це ми вже не раз говорили. Так, який це компроміс? Це ситуація, яка є на даний момент. Ну і, звичайно ж, друзі, американці при Трампові – це нікчеми. Тож тому що США призупинили поставки частини озброєння до України та обірвали один з прямих контактів з німецькими генералами, які координували допомогу Києву. Про це розповів генерал-лейтенант Бундесверу Крістіан Фройдінг в інтерв'ю американському виданню «Атлантик». Каже генерал, який обіймає посаду командувача сухопутних сил Збройних сил Німеччини. Каже, раніше очолював спеціальну робочу групу з координації військової підтримки України при Міністерстві оборони Німеччини. За його словами, адміністрація президента Трампа навіть не попередила німецьких партнерів про призупинення поставок окремих видів озброєння. Більше того, цей генерал каже, що раніше він мав прямі контакти, тепер він має звертатися до посольства Німеччини в США, а далі ці люди в посольстві Німеччини в США шукають когось в Пентагоні, з ким можна контактувати. Ну, ви розумієте, наскільки це безпринципні, аморальні негідники прийшли з Трампом до влади. Ну, але нічого, за наступної осені будуть вибори до вибору до Конгресу, а зараз республіканці втрачають. Республіканці, мається на увазі електорат республіканців і Дональда Трампа, тотально підтримує Україну, я вам називав цифри, і вони ще відчують, що таке зливати добро, що таке підставляти Україну. Але Сили оборони України працюють кожного дня з чи без Сполучених Штатів Америки. Я вам розповідав, що розвіддані є де брати альтернативи. Звичайно, можливо, не такі будуть потужними, але ми вже переживали в березні зупинку розвідданих.
А озброєння все більше і більше переходимо на вітчизняне і, звичайно ж, виробництво в Європі, тому що на США ніхто вже покладатися не має наміру. Друзі, це були найважливіші новини станом на 2 грудня вівторка. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються. І, звичайно ж, в описі є телеграм-канал, заходьте і любуйтесь, як наші сили оборони, хлопці та дівчата, нищать ворога пачками. Мене звати Ігор Гаврищак, побачимось в наступних ефірах.